Сьогодні поговоримо про кліщів в загальному. Здавалось би, що про них говорити, і так все зрозуміло. Але ж ні. Тут одразу у власників може виникнути непорозуміння, про які саме кліщі йде мова. Кліщів грубо можна поділити на два види. Іксодові п'ють кров на певному етапі життя, щоб дати потомство, та ті, які живуть на тварині, підшкірні або нашкірні. Іксодові кліщі живуть на вулиці, переважно в траві. Їх є багато видів. Шкірні кліщі живуть тільки на тварині. Отодектоз у вушних раковинах, демодекоз, саркоптоз, нотоедроз на шкірі або у шкірі. Ось чому важливо правильно розуміти слово кліщі і завжди дочитувати, які саме. Я Володимир. Кожного дня публікую хвилину користі для власників. Підписуйся, а якщо корисно, ділись.